Що потрібно, аби влаштуватися на держслужбу? Комусь дати хабар, а комусь мати довжелезні ноги та коротку спідницю. У владних кабінетах розробили нові критерії прийому на роботу. По-перше, це гарна зовнішність. По-друге, бажання близько дружити зі своїм босом, і чим красивіша дівчина, тим більше в неї шансів потрапити на тепле місце. Ось цю красуню, напевно, взяли б у Нацбанк, цю леді у Мінфін. Місце в адміністрації президента, на жаль, вже зайняте ось цією 26-річною дамою. Хто і за які заслуги йде в оновлену владу, програма «Гроші» копирсається в біографії революціонера.
Генпрокурор пригрів біля себе людину, яка підпадає під люстрацію. Володимира Орлова, екс-заступника Сумської митниці при Януковичі, призначено начальником одного з управлінь ГПУ. Чи, можливо, прокурором. Закон не писаний.
Хто зі мною, будь ласка, становимо строй і разом працюємо.
Ви комсомолець із погашеною судимістю та чиновник партії регіонів? Тоді ласкаво просимо до Києва на посаду, ну, наприклад, головного борця із земельною корупцією в Україні. Годиться? Олександру Чабанову згодилось.
Автоматическое наказание идет, никуда от этого не деться.
Шанувальник автомобілів Бентлі пройшов нелегкий життєвий шлях. Секретар комсомолу у Владивостоці отримав тюремний строк за розкрадання держмайна з використанням службового становища. 6 років не відсидів. Звільнено достроково.
Александр Иванович сейчас на совещании, он не может подойти к телефону. А что вас интересует? Я ему передам все, хорошо, и мы с вами свяжемся.
Згодом переїздить до Криму, змінює російський паспорт на український і навіть прізвище. Раніше був Писаренко, став Чабанов. У Ялті має стосунок до ресторанів, пансіонатів і розкішного автопарку.
Двое детей, дочь учится в колледже в Англии.
Нове життя, нові можливості і нові хлібні посади. Секретар Ялтинської міськради, а згодом голова земресурсів у Криму, ставленик одіозного регіонала Джарти, а згодом самого прем'єра півострова Анатолія Могильова.
Слово Чабанову для доклада, пожалуйста.
Начинал.
Значит, я только прошу всех, работаем так конструктивно, без воды, говорим реальные проблемы, пути решения.
Енакий Николай Леонович, председатель постоянной депутатской комиссии по вопросам землеустройства.
Александр Александрович, тут все присутствующие знают друг друга. Правильно? Все знают друг друга. Слава Богу, поехали, говорим по делу.
С места выступал.
Там будете с места говорить.
Новий ВО начальника управління з протидії корупції земельних ресурсів України Олександр Чабанов, мабуть, перший серйозний іспит українців люстрацією. Від того, чи проковтне народ нового революціонера з тюремно-регіональним шлейфом, залежатиме доля української землі та невід'ємної від неї космічної корупції.
Другого пути, как просто менять кадры, у нас просто нету.
Розводили теревені про якісно нову владу та революцію гідності, а маємо кумівство і куплені посади. Чого варта 26-річна красуня Житомирського заводу парканів, призначена начальником департаменту адміністрації президента. Катерина Кодоненко стала головою департаменту самоврядування, пройшовши не надто довгий шлях від консультанта на заводі огороджувальних конструкцій до керівника департаменту. Злі язики пов'язують стрімкий кар'єрний зліт із надто близькою дружбою дівчини з першим заступником голови президентської адміністрації Геннадієм Зубком.
На отримання премії за високі наукові досягнення видані студентці 44-ї групи Анастасії Лисенко.
Як перемогти кумівство та корупцію, які просочуються у будь-які політсили, незалежно від кольору? Не ставати слухняним гвинтиком системи та не заплющувати очі на підміну понять. Вичавити Януковича із самих себе. Починаємо перший кар'єрний іспит для країни, яка заплатила за зміни життям сотень українців.